Вітаю вас, друзі! Вчора з Сергієм виходили ввечері на вулицю, трошки пройтись, заходили в магазин, купили такі яскраві, цікаві шкарпетки. Це мені, ось такі Сергію, по 99 гривень. Зайшли в Watsons, мені треба були ватні диски, заберу з собою в Київ, бо в мене закінчилось. Спонж такий для нанесення тональної основи. І купила собі три маски. Це корейське виробництво по 29 гривень. Зараз, до речі, ранок, хочу зробити собі масочку одну. І купила ось такий рушничок невеличкий для кухні. Це в Сінсеї. Зараз на знижках такі рушники по 59 гривень. За вікном сьогодні похмура погодка, хоча за прогнозом погоди обіцяли, що буде цілий день сонечко, але подивимось, можливо, ще й вийде. Вид такий на будівництво ніяк не добудують. Це будується апарт-готель. Тут будуть номери, які будуть здаватися як на довгосрочно, тобто як міні-квартирки. І будуть номери готельні, можна буде подобово знімати. І ще тут буде наче спа. Сподіваюся, що до літа добудують і буде тут такий гарний вид з балкону. Я вже підготувала все для приготування млинців, які я обіцяла Сергію. Навіть привезла з Києва венчик, щоб замісити тісто. Але спершу нанесла собі масочку, я вже була в душі, підсихаю волосся. Сьогодні обрала ось таку маску з колагеном. Ця маска допомагає освіжити шкіру і зробити її більш пружною. Ось такі вийшли млинці. Сковорідка не дуже добра, але все одно млинчики непогані. Зараз будемо їх куштувати з червоною рибкою, з хумусом. У мене зелений чай. Ти йдеш, Сергій? Ой, так пахнуть смачно. Смачного нам. Покажи. О, такі класні. Ось і сонечко обіцяне вийшло. Зараз мию посуду і будемо йти на вулицю.
Так тепло, що аж бруньки зацвітають. Слухайте, на вулиці просто неймовірно класно, дуже тепло, плюс 10 градусів, в Києві мінус 5, а тут просто весна, а точніше європейська зима, дуже лагідна і тепла. Світить сонечко, пташки співають, чуєте? Прям як інша реальність. До речі, ми зараз йдемо в Приватбанк. Мені треба відкрити картку для виплат. Це добре, що я з собою взяла фізичний паспорт, бо думала, може не брати документи, а потім думаю, ні, треба взяти, бо все ж таки в країні війна і потрібно, щоб всі документи були завжди зі мною. Бачите, яке небо блакитне, чисте. Супер. А ще знаєте, що мені подобається в Ужгороді? Що тут темніє на годину пізніше, ніж в Києві. І світловий день трішечки довший. Жарко вже. Щось я закуталась дуже. Вийшли на набережну. Тут майже всі дороги ведуть на набережну. Це, до речі, набережна Незалежності. Людей так багатенько. Але буває більше. Ой, яке тут солодке повітря. Відчуваєш?
Ну.
Клас. А ми шукаємо відділення Приватбанку. Нас Google привів в міську адміністрацію, але там немає відділення. Якась помилка сталася.
Люди гуляють, відпочивають. Курорт. Мені дуже подобається цей вид з моста. Видно гори, відкривається панорама на річку. Краса. Готель Ужгород. Це Сергій як приїхав, тут тиждень десь мешкав, поки ми не знайшли квартиру. Сподобалось тобі тут?
Супер.
Супер. Сніданки були, да?
Були.
Смачні?
Дуже.
Сергій десь тут снідав на вулиці. Він мені висилав фотографії.
Ні, я тут чай пив.
Чай пив
А снідав я там всередині.
всередині. Такий скляний готель. У тебе вікна були на ту сторону, да?
На ту.
У двір. Буквально 10 хвилин і відкрили картку, яку мені треба було. Дивіться, який гарний мурал. Україночка гарнюсінька у вишиванці. Ми зараз з Сергієм йдемо в центр міста, прогуляємось, подивимось на головну ялинку міста Ужгород, якщо її ще не прибрали. Кав'ярня. Дивіться, як гарно. Дворик такий затишний. Краса. І люди сидять. І тут генератори ревуть, світла немає. А ось горить. Якось цікаво виходить. Стоїть ще ялинка, дивіться, яка вона гарненька. А тут ось бачиш ще кав'ярня Штефаньо. Це на площі Петифі.
Так.
Але мені подобається там, біля костьолу.
Теж прикольно.
Ну, теж прикольно, але там краще. Там більш затишніше. Зараз підійдемо ближче до ялинки. Ми все одно йдемо в ту сторону. Твій бургер. Це Сергій мені показує злачні <laughs> місця Ужгорода. Він ходить по закладах і знає вже, де смачно, де ні, де збирається золота молодь.
Ось, бачите, така головна ялинка міста. Зверху тризуб, прикрашена кульками. І, мабуть, ввечері загоряються ліхтарики. Ялинка штучна, і бачите, висять такі лампи енергозберігаючі. Йдемо далі. Дивіться, як гарно прикрасили балкон, вікна. На балконі стоїть ялинка, Санта. Красиво. Це магазинчик Apple Home. Поряд такий будинок одноетажний і, мабуть, там хтось живе. Бачите, на вікнах квіти стоять, фіранки висять. В самому центрі міста. І це будівля філармонії Закарпатської, але колись це була синагога. Як гарно і спокійно. Чуєте ці звуки? Це на мосту хлопчина чи дівчина грають. Хлопчина. І він тут завжди є.
Бачимо,
І мені ці звуки з Ужгородом асоціюються.
мам під мостом зустрічають.
Кав'ярня «Львівський круасан». А ми не ходили ніколи в ту сторону. Ідемо? Пройдемось сюди, подивимось, що тут є цікавого.
Бо зазвичай ми на тій стороні гуляли. Тут щось трішечки Краків нагадує, да?
Угу.
Це місце. Ось який гарний будиночок. Ой, а прикрасили як, дивіться. Краса просто. Віночок висить, коники на вікнах стоять. Клас. Звідси ще відкривається вид на костьол і на залізничну дорогу в мініатюрі.
Дитяче.
Ну, дитячу, так, залізничну дорогу. Потяг стоїть, написано Закарпаття. І ось такий старовинний будиночок цікавий. Набережна Православна називається. Я люблю ходити по місцях, де я ще не була. Щось відкривати для себе цікаве. Пам'ятник загиблим працівникам органів внутрішніх справ Закарпатської області. Тут набережна і довга така. І є ще класний оглядовий майданчик. Зараз туди спустимось. На дереві плющ зелений. Це ж там навпроти, ось там ботанічний сад. Приїду сюди весною і обов'язково сходимо туди. Церква така гарна. А рядом це що? А, це прокуратура <laughs> обласна Закарпатська. Яка течія швидка. Вон гори з тієї сторони. Хочеться піти там полазити. Але якось наступного разу. Одна із моїх улюблених вулиць, вулиця Ольбрахта. Така вона затишна. Будинки цікаві тут.
А ось є, бачиш? Це вітамінна бомба якась. Забрус, горішки з медом, грибочки. Настоянки ось є. Прополіса.
Ну, то прополіс
О, настоянка личинок воскової молі. Ого.
дуже полезна вещь.
О, настоянка грецького горіху. Сувеніри такі, наливочки різні є. Це така крамничка.
Газдівська комора, шпіль.
Мед можна купити.
Це оце смородина.
Пилок.
Оце
Ну, я беру малину і. А яка вкусніша з рибу?
ну, смородина або горобина. Вони всі вкусні.
І та, і та. <laughs>
Вони всі вкусні.
Дайте горобину.
Ну, 70 гривень. А без здачі нельзя.
60 нема десятки.
Я не маю здачі ніяк. Що називається ніяк.
Скільки трав різних.
Угу.
Чай закарпатський. Купили в крамниці ягоди шипшини. Тримай такий пакетик 50 гривень. Будемо робити чай. І купили від кашлю мені такий біопрепарат чаброл. Що тут у нас є в складі? Натуральний бджолиний мед, ехінацея, чабрець, воскова міль, <laughs> прополіс і гірська малина. І ось, бачите, використовується при затяжному кашлі, застуді і бронхітах. Треба брати маленьку чайну ложечку 3 рази в день і розсмоктувати. 180 гривень така маленька баночка коштує. Буду пробувати, бо дуже мучає кашель. Ми піднялися до замку. Тут біля замку є такий ресторанчик. Зараз зайдемо туди, пообідаємо. Зараз якраз вже час обіду. Дивіться, як гарно прикрасили. І так смачно пахне звідти. І я бачу, що там дуже гарно всередині. То зараз підемо.
А, да, тут вот этот вот А мы сегодня вечером сюда зайти.
Краса. Угорський двір називається ресторан. Ідемо в Угорський двір.
Наші актори.
Австро-угорський дім. Дивіться, яка люстра висить. Симпатична. Австро-угорська, мабуть. Боже, яка тут краса. На вході нас зустрічає такий чувачок, ялинка. Дуже класне місце, атмосферне. Рекомендую. Ого! Дивіться, як на вулиці темно. Нічого не видно взагалі. Вже стемніло, ліхтарі не світять. До речі, чуєте? Дзвони дзвонять, це 6 годин вечора.
А що? Ні, серйозно, а я то що 6 рано на ногах і не присіла ні разу. То фігня. Ні.
Увесь Ужгород на генераторах працює. Звуки міста. Ми вже повернулися додому. Сьогодні дуже класно провели день, прогулялися. Тим паче, що погода була просто неймовірна, дуже тепло. Взагалі мені ще дуже сподобався заклад, де ми з Сергієм були. Це такий старовинний австро-угорський будиночок. І всередині розташований ресторан, і складається таке враження, наче ти приходиш не в ресторан, а до когось в гості, щоб відобідати. Я сьогодні собі замовила віденський курячий шніцель з картоплею пюре. Пюре, до речі, називалось картопляне пюре паприкаш. Ось. І пила авторський дуже смачний глінтвейн. А Сергій пив чай і їв штрудель. І такий штрудель, знаєте, незвичайний. Таке тісто було, наче з млинця зроблено. <clears throat> Теж дуже смачний. Отже, я вам рекомендую. Оп, оп. <laughs> Вимкнули, увімкнули. От, дуже вам рекомендую цей заклад. Якщо будете в Ужгороді, то обов'язково, обов'язково завітайте до нього. Я буду з вами вже прощатися, буду завершувати це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Бажаю всім гарного настрою і до нових зустрічей!